Від реакції росіян і наслідків для Путіна не Російській Федерації у будь-якому разі доведеться повертати Крим Україні. Таку думку висловив сенатор Конгресу Сполучених Штатів Америки, республіканець Джим Ріш. За словами американського політика, одним із запобіжників від ядерної загрози з боку Російської Федерації має стати створення для Путіна якоїсь точки виходу із війни. Очевидно, російський президент зараз якраз шукає таку можливість. Я не знаю, як Путін планує вирішувати цю проблему. Це питання до нього. Я тільки знаю, що Крим – це Україна, так заявив сенатор. Ну, останні слова – це те, що треба було сказати українцям, те, що нашу душу гріє, якось нас може так погладити за шерстю, як то кажуть, і не роздратовувати. Але дати точку виходу із ситуації Путіну – це уже майже допомогти Путіну зберегти обличчя. Чи мені здається?
Ну, взагалі, весь наголос останніми тижнями, як ми бачимо, із впливових кіл і, і політичних кіл на Заході є ці натяки на, на потребу домовлятися. Домовлятися з Путіном, не, не допускати подальшої ескалації війни російсько-української і так далі. Багато є риторики, розумієте, багато є того, як ви самі зазначили, це, що, що ці люди, ці речники уявляють собі, потрібно говорити в даному моменті, що це, що, що хочуть чути публіка, політики, громадськість і так далі. Це нічого не міняє, я не думаю, що це якраз Крим є головним фактором в даному моменті. Розумієте, тут ще довгий процес перед нами, щоб здобути цю перемогу. Тут йдеться про звільнення Херсонщини, Запоріжжя, вже не говорю про Луганську і, і Донецьку області, поки ми ще навіть дійдемо до, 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 до Криму. І для України, очевидно, я б сказав, територіальна цілісність є дуже важлива, символічно принаймні, і, ну, і з точки зору міжнародного права. А я думаю, що для України, для майбутнього, для її виживання є мати ці стійкі е, е, гарантії е, своєї безпеки. І це означає принаймні вступ в Євросоюз, якщо вже не НАТО, щоб було ідеально. Там можна говорити про якісь компроміси, а про Крим, я думаю, якраз це, це трошки е, не на часі е, в даному моменті.
Угу. Пане Богдане, але от як фактично відбувається це в політиці? З одного боку, ну, мабуть, майже всі ми пам'ятаємо а, таку казкову народну мудрість, так, називайте мене хоч горщиком, тільки в пічку не, не запихайте мене, а там уже говоріть, що хочете, а я буду робити своє. Це так зрозуміло. І, в принципі, виходячи з таких позицій, можна дозволити Путіну риторику, яка буде йому зручна, можна дозволити Американським республіканцям і демократам риторику, яка буде їм зручна у їхній передвиборчій боротьбі. Головне, щоб дійсно підтримка фінансова і збройна України відбувалася регулярно, і щоб Збройні сили України могли виконувати свою роботу. Тут, я думаю, зі мною всі погодяться. Але яка може бути ця точка виходу для Путіна? Бо ну, він же намагається зберегти владу, він, перефразовуючи постійно завдання спецоперації, як він це називав від початку, але ця думка не відсторонюється, ця думка не залишається.
Я, Путін залишається максималіст. Нема ніяких ознак, що Росія за його керівництвом готова йти на поступки, цебто поступки в сенсі, що російська армія виходить із України, повертає українські території України і готова розглядати питання репарацій, безпеки, ну і злочин, який маса їх скоєнь під час війни. Росія говорить далі свої, не тільки устами Путіна, але й його речниками і пропагандистами, що ні, ні, вони це вони е, спасають Росію, що це є їхня місія, що вони борються з Заходом, це вже не війна з Україною, це цивілізаційна боротьба Росії проти е, гнило, гнилого, е, западаючого, е, поганого західного світу. Якщо така ретика, риторика залишається, ну тут нема дуже місця, простору для, для якихось компромісів, до якогось діалогу навіть.
Угу.
І з тої точки зору теж українська сторона, Зеленський і інші його представники України кажуть, що ні, це не є час, коли ми будемо говорити про припинення вогню, зафіксування статус-кво, замороження конфлікту, яке є абсолютно вигідно кому? Тільки Росії, щоб вони е, і тримали контроль над тою територією, і переорганізували свої воєнні сили, і, і, і посилили свій капацитет воєнний.
Угу. Угу.